Які подводні камені має двостороння безпекова угода між Україною та США?
Ну, знаєте, за розкладом циклічність, повторення, тобто це вже було. У нас там є прекрасний меморандум Будапештський, котрий також є певною угодою, котра не виконана в тому об'ємі, в котрому повинна була бути виконана. Тут так само, тобто є певні обхідні шляхи, нагадування, повторювання ситуацій, але виходячи з розкладу, виходить знову ж таки така ситуація, що ми використовуємо ті важелі, котрі можемо використати для того, щоб забезпечити себе безпечним середовищем і мати якісь інструменти протидії в випадку негативних наслідків у майбутньому. Але виглядає за розкладом так, знаєте, що 90-ті ми домовилися про кришу, в нас сталася якась непередбачувана ситуація, ми прийшли до криші, а криша каже, ну, сам винен, давай щось будемо думати, але треба деякий час для того, щоб подумати, що зробити. Ти поки поїдь з міста на пару днів, тижнів, місяців, а потім ми щось придумаємо. Не вирішення ситуації, а відкладування цього вирішення проблеми. Не реальна допомога, а якась рекомендація, порада і життєва мудрість. Тому я не дуже вірю в угоди, домовленості, і я, виходячи з розкладів, приходжу до висновку, що якщо ми самостійно не будемо впливати на свою безпеку і можливості, ніхто інший не впливати, не допомагати без зиску, без свого інтересу нам не буде.
Як відреагує Європа на те, що російські винищувачі останнім часом декілька разів порушували повітряний простір Фінляндії та Швеції?
Знаєте, я думаю, що навіть коли декілька фінських або шведських домівок, автівок, суден, гелікоптерів постраждає від рук або зброї Росії, вони все одно будуть дуже занепокоєні і думати, що це якийсь випадок, якась Непередбачувана ситуація і не все так однозначно. Тому що тут випадає не просто відвертання голови від проблеми, а момент пошуку не тільки компромісу, але й, правильно сказати, сенсу. Тобто сенсу в тому, що відбулося. Шукають якусь логічну складову, що це раптовий такий випадок, що це одиничний випадок, що нічого критичного не сталося. Якщо завтра вони розстріляють там декілька приватних будинків, скажуть, ну так случилось, що зробити? Ми це взагалі ми більше не будемо. Не хочуть вони воювати, і не хочуть вони війни. І навіть коли ворог у твоїх кордонів, ти все одно бажаєш жити в ілюзії, що це просто, просто навчання. Ми проходили через це, пригадайте. Небажання усвідомлювати, що війна, вона дуже реальна і вона дуже, дуже, дуже поруч. Ви розумієте, вони підозрюють, а Росія може сказати, ну як завжди, що, скоріш за все, просто в їх повітряний простір зайшов на територію 4 літаків Російської Федерації. Все дуже просто. І якщо така ситуація з повітряним простором відбудеться знову, російські літаки будуть вимушені напасти на повітряний простір цих країн. Буде зроблена якась спецоперація.
Чи дійсно РФ може влаштувати війну в космосі проти НАТО?
Я гадаю, дивіться, у нас дурень, перспектива перевернута, відлюдник і десятка мечів в форматі негативних наслідків для самого себе. Виходячи з розкладу, скажу, що в принципі одразу з космічною війною зараз можна буде говорити, що буде відкритий ще один фронт в пеклі і біля райських воріт також, оскільки це комплексний підхід для того, щоб по всім фронтам було все захищено. Момент ілюзії, момент маніпуляції, і я думаю, що, знаєте, формат військових космічних війн – це намагання досягти певного реваншизму, котрий відбувався під час правління Горбачова і закінчення, остаточного закінчення холодної війни 30 років назад. Там так само була маніпуляція космічними військами, космічними війнами, в котрих за рахунок блефу перемогли Сполучені Штати. Зараз Росія буде використовувати цей важіль також, але формат карти дурня каже, що це також буде блеф, котрий не дасть бажаного результату.
Чи буде заборонено російським дипломатам вільно пересуватися територією країн ЄС, де вони акредитовані?
Ускладнять процеси, можуть ускладнити дійсно процес. Я не думаю, що заборона буде, саме заборона, але буде якийсь ускладнений процес, з котрого будуть шукати пошук виходу.
Чи вплинуть удари по українських аеродромах на передачу F-16?
Ну, вони додадуть більше клопоту і додаткових якихось робіт, витрат, домовленості для того, щоб вийти з ситуації, але ти все одно отримаєш бажане. Я не знаю, може там ми дамо згоду, щоб якийсь авіаносець стояв біля кордону з Україною, або будемо користуватися іншими територіями для того, щоб реалізовувати ті плани, котрі нас цікавлять. Тобто вихід із ситуації. Побудуємо щось підземне.
Чи буде складено план відновлення України, схожий на план Маршалла після Другої світової війни, на саміті НАТО в липні?
Так, але не в тому форматі і вигляді, як ми малюємо собі його. Я вірю, виходячи з розкладів, виходячи з настрою, виходячи з ситуації, що будуть відбудовані міста і буде дуже комфортно і зручно і перспективно жити в Україні. Вона буде цікавою в майбутньому. Але це досить довгий процес, і навіть якщо дивитися на план Маршалла, він вже не реалізувався за півроку. Це досить складний, довгий, довготривалий процес. Карта замислу у нас випадає пряма, але у нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан. І це досить такі, знаєте, занадто рано казати про відбудову. Виключно на перспективу.
Чи вдарять по Росії нові санкції від США та Британії?
Ну, дивіться, нас цікаво, десятка жезлів – це момент тяжкої ночі, тобто вони будуть нести певні негативні наслідки ситуації, котрі будуть ускладнювати процеси, але є інша сторона медалі, котра полягає в тому, що вони будуть намагатися адаптуватися під ті процеси, котрі будуть відбуватися. І ускладнять життя, безумовно. Якось вплинуть на розвиток і позитивні динаміки, так. Але вони не перекриють повністю кисень, і все одно процеси, котрі відбуваються зараз на Росії, вони будуть реалізовуватися. В нас є один момент, котрий завжди британці, там, представники Сполучених Штатів не враховують. На початку 90-х років на базарі можна було купити банку з недопалками для того, щоб їх продовжувати докурювати. На початку 90-х років в мене є приклад десь сімейні, коли там зарплату видавали гудзиками, кнопками або взуттям. І під будь-які процеси люди намагалися підлаштуватися, пережити, якось відкласти і вийти позитивним чином із ситуації. Що в Україні, що на болотах, такі ситуації відбувалися не так давно, ну, 30 років назад. І питання санкцій, безумовно, вони вплинуть на пересічних росіян, безумовно, вони вплинуть на режим в цілому, але є момент адаптації, і як з першою хвилею санкцій, там, тима 7 тисячами санкцій, котрі були накладені, вони адаптувалися і підлаштувалися. Так само і під ці санкції вони будуть крок за кроком підлаштовуватися. І в нас досі залишається ситуація, що попри санкції в Європі користуються російським газом, попри санкції є ще багата кількість великих компаній, котрі продовжують свою діяльність на території Росії.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.